Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту говоримо про творчість. І сьогодні, наступні 15 хвилин нашого етеру, ми проведемо з фотографинею Ольгою Луціва, яка спеціалізується на дитячих зйомках, на дитячих фотосесіях та на створеннях унікальних фотоальбомів. Радий вітати вас.
Рада вітати теж.
Перед тим, як ми перейдемо вже до теми нашої програми, так, поговоримо про вашу спеціальність. Давайте ми дізнаємось, чому ви обрали спеціальність фотографа і спеціалізуєтесь чому саме на дитячих і шкільних фотосесіях.
Мене завжди приваблювала фотографія, тому що це спосіб зберегти найцінніші моменти життя людини. І ось я починала свою кар'єру з весільних відео взагалі, а потім я перейшла фото, робила фото-відео одночасно, потім сімейні. А 7 років назад я зосередилась саме на дитячій фотосесії, тому що мене приваблює оця можливість з дітьми формувати щось цінне, цікаве, історичне, тому що кожен альбом, кожна фотографія дитяча – це їх історія, сімейна, класу і взагалі дуже важлива для розвитку дитини. І я дуже люблю, знаєте, коли ми з дітьми творимо щось, і вони розкриваються, вони спілкуються. Ви знаєте, наскільки важливо зараз спілкування дітям, як ніколи, тому що зараз під час того, що в школах здебільшого онлайн вони навчаються, і спілкування такого тісного, як раніше, вже немає такого. Ще й гаджети, знаєте, прибивають до диванів.
Трішки заполонили наше життя, скажімо так.
<laughs> Так. І вже оця стає така, ну, проблема, скажімо, оце спілкування створювати вже для батьків потрібно створювати спілкування для дітей. І я бачу, що фотосесія саме оцю функцію дуже гарно виконує, що діти починають спілкуватися. Ви знаєте, які вони щасливі під час спілкування, як вони надихаються оцим нашим процесом і як вони відкриваються. І мені подобається оце відкривати їхні таланти, дивитися в їхні щасливі очі, оце дуже надихає.
Ну, це навіть я зараз відчуваю з тим натхненням, яким ви розповідаєте, і з тим захватом про ці фотосесії.
Так, так.
Я розумію, що ви одна з небагатьох, хто знайшов, от, знаєте, справу свого життя. От, можна сказати однозначно. Але ви ж працюєте з дітьми різного віку, так? Від дошкільнят до там старшокласників. Які особливості фотосесій у різних вікових групах?
Ви знаєте, я цікавлюсь і психологічними цими аспектами, бо це дуже важливо. Діти, віковий діапазон в мене дуже різний, від дошкільнят до 11-класників, а це від 7 до 18 років, можна сказати, і це зовсім різні люди. І коли я приходжу до дошкільнят, там своя атмосфера в садочку. Це потрібно трошки тихіше розмовляти, сісти на їх рівень і розмовляти, знаєте, на їх рівні очей, де трошки ніжніше, трошки вище голос робити, не можна там басом розмовляти, щоб їх не в стрес не вігнати. Знаєте, я їм показую одразу камеру, я не починаю там, все, пішли фотографуватися, як зі старшими, да, можливо. А я їм показую камеру, розказую, що це об'єктив, це спалах, ось спалах працює так, ось на цю кнопочку. Тобто я працюю з дітьми.
Тобто їх потрібно ще зацікавити, так, для початку.
Їм потрібно пояснити, що буде відбуватися, щоб їх не налякати, бо це щось нове, діти не знають мене, і мені потрібно трошечки роззнайомитись, десь 5-10 хвилин. Я ось на таке знайомство з дошкільнятами, це обов'язково. Ну, взагалі я з кожною групою дітей проводжу такий момент.
Майстер-клас, можна навіть сказати.
Так, момент такого зустрічі і знайомства, так? І я їм розказую, що буде відбуватись. З дошкільнятами трошки інакше. Ось, а коли вже діти молодшого шкільного віку, так? Це випускники початкової школи, це 9-10 років, ну, може комусь 11. А з ними інша історія, з ними я ніби аніматор. Я приходжу така весела, задорна, я їм кажу, що все, діти, сьогодні. І вони задають мені такі запитання, там, а що сьогодні уроків не буде? Я кажу, діти, ви що, школа? А вже ж буде, тільки сьогодні у нас школа називається Хогвартс, і ми з вами всі творимо магію, творимо красиві знімки. У нас з вами сьогодні буде моделінг, <laughs> відеомейкінг, тобто ми ж ще з ними відео знімаємо, там все таке робимо. І я з ними, знаєте, я їм кажу, що це буде така гра, якою ми будемо проходити рівні. І вони такі, о, так, рівні, вони складні, напевно. Я кажу, ви всі впораєтесь, ви всі умнічки, я прям бачу ваш потенціал. І вони до кінця сесії, фотосесії взагалі розкриваються дуже талановито. А дев'ятикласники – це 14-15 років, це така <laughs> цікаві люди, так, цікава вікова група, тому що вони ще і не дорослі, і ще готові веселитися, щось бешкетувати, щось таке веселе робити.
Вікова група, так?
Але вже і не діти, щоб, знаєте, так прям ух, в омут з головою веселище. Ні, вони вже такі трошечки сором'язливі. І ще онлайн, знаєте, їх закрив багато. І вони ось трошечки такі, можливо, відлюдкуваті, ну, на початку фотосесії.
І ось, щоб їх розкрити, там вже більше дружба наша така йде, я вже з розумінням підходжу до них, так і кажу, що друзі, не хвилюйтесь, вам тут нічого не треба прям думати або ще щось, вам треба розслабитись, будемо кайфувати. Я їм даю референси, вони самі там обирають, вже надихаються, і я їм показую, як робити, і показую, ну ніби трошки утріровано, я даю більше емоцій, щоб вони побачили, що так можливо. І вже відкривалися самі. Одинадцятикласники – це вже 17-18. Це вже зовсім інше. Казалось би, 2 роки тільки, але це зовсім інші люди. Це вже такі, знаєте, дорослі. У декого вже є свій бізнес, да, якісь свої перші гроші, вони вже знають, чого вони хочуть, знають, куди вони будуть там поступати або працювати. Вони вже більш такі, знаєте, до життя готові, до дорослого життя, і вони вже знають, що вони хочуть, вони вже більше про моду, про красу, про тренди. Там я вже, знаєте, більше їм віддаю такі бразди правління, і я тільки роблю, можна сказати, те, що вони кажуть, трошечки їх там, ну, поправляю, чи можна так сказати, трошечки
Направити, так, їх?
направляю їх в ту сторону, яку потрібно.
Так.
Ось так працюємо.
Так, пані Ольго, дуже швидко летить час нашої програми, але ще багато про що хочеться поговорити.
Так.
І от що, напевно, найбільш цікавіше, так, от ви робите випускні альбоми.
Так.
А вони, як я вже сказав трішки раніше, вони, ну, можна сказати, що вони є унікальними, тому що вони відрізняються цією наповненою реальністю.
Так.
А якщо можна нам пояснити, що це таке, так, і як це взагалі відбувається?
Слухайте, це взагалі магія, тому що <laughs> навіть я вже скільки зробила, я вже 2 роки їх роблю, вже десь більше 100 альбомів я зробила, але кожен раз передивляючись, я оце відчуваю, що я чародійка, яка тримає оцю чарівну паличку в руках і яка оживляє ці фотографії. Коли береш звичайний нібито альбом, наводиш телефон і починає бути відео. Це прям, це мурашки.
Це вражаюче. Якби б це було в мої шкільні роки, коли я випускався зі школи, я б, напевно, там втратив би свідомість, <laughs> коли таке побачив.
<laughs> Так, я теж. І це мурахи, і така реакція у батьків, у дітей, ось дуже така велика реакція, і всі мені кажуть, боже, це магія, це так класно, ми так натхненно це дивимось. І ще, знаєте, я люблю оці відео робити, ми ж відео створюємо, вони не з'являються ні звідки, ми їх теж творимо. Я люблю, щоб ці відео, вони були зі змістом, вони були з такою ідеєю, щоб розкривати дітей і або з гумором до чогось підійти, або таке, щоб, знаєте, слізинку пустити десь там, да, щоб, тому що коли одинадцятикласники, вони переходять вже з шкільного життя в великий світ, в дорослий світ, да, там вже можна трошечки всплакнути, що школа закінчилась, але ж вже майбутнє. І Буде і буде гарне і доросле, класне майбутнє у них.
Так, чудово. А що для вас найважливіше у створенні шкільних альбомів? Яку емоцію ви от хочете передати? Щоб потім, коли вони дивились, вони, ну, як там, плакали, сміялись? <laughs>
Ви знаєте, найважніша емоція в дитинстві і в дорослому житті, про що дорослі частенько забувають, це радість. І ви, можливо, підмічали, що машина часу для емоцій вже давно створена, і це є фотографія, відеографія, тому що коли ви дивитесь світлини або фільми, ви повністю приймаєте той стан, про який хотів сказати автор. І ось моя місія така, щоб розмножувати радість по всесвіту, так? Тому що коли дивишся на мої світлини, вони повинні випромінювати радість. То і я цю атмосферу намагаюся зробити на зйомці, і я цю атмосферу плекаю, і мої світлини завжди випромінюють радість, щоб, от, відкриваючи альбом і дивлячись на ці фотографії, радість наповнювала душу, серце, і з цими силами новими ми могли йти по життю і творити своє найкраще життя.
Чудово. Ви також сказали про важливість підвищення самооцінки, так, у дітей під час фотосесії.
Так.
Як це впливає на процес і результат?
Самооцінка дуже важлива будь-кому, і дітям я вважаю, що дуже важливо, тому що перед камерою і взагалі ми йдемо в такий світ цифровий, де потрібно показувати себе і вміти себе подати, вміти себе тримати і перед камерою, і просто так, і презентувати себе. Так? І оце в мене на фотосесіях міні-майстер-класи цього і проходять. Це моя така мрія і місія, щоб діти вільно почувалися перед камерою. Я хочу, щоб у них оцей досвід фотосесії, відеомейкінгу цього, щоб він був позитивний, і вони хотіли створювати відео, вони хотіли показувати себе, і вони щоб були яскраві, і вони і так яскраві, щоб вони знали, що вони яскраві і цінні, що вони особистості, які неповторні. І оця неповторність дуже важлива. І її треба показувати, і її класно показувати. І вони класні, вони гарно на фото, на відео получаються. І оце я хочу їм донести. У мене навіть для старшокласників так построєна фотосесія, що спочатку я фотографую крупні плани там з другом, щоб їм там не соромно якось так було, і показую їм, як воно. І там вже, знаєте, комплекси якісь вилазять, там у мене робоча сторона ця, я буду цією стороною фотографувати. Тобто я це все спостерігаю, потім ми Фотографуємось групками, там веселимося і все таке робимо, а в кінці ми робимо портрети. І вже портрети я теж дітям показую. Ну, в процесі зйомки я там їм кажу, які вони класні, як вони класно виглядають і з цієї сторони, і в цьому вигляді, і в цьому образі вони класні. І коли вже ми фотографуємо ці портрети, я їм теж показую, десь 95% дітей кажуть: о, клас, з першого кадру, ми вже не перезнімаємо, вони вже собі подобаються, такі, як вони є, такі, як я їх сфотографувала, такі, як я їх показую, вони вже собі дуже подобаються. Оце для мене такий показник, що моя робота була класно проведена і самооцінка піднята, і діти люблять себе вже такими, які вони є, бо вони дійсно, ну, дійсно класні.
Чудово. Ну що ж, час нашої програми, він, на жаль, спливає. І якщо можна, коротко, так? А що ви порадили батькам, от як підготувати дітей до шкільної фотосесії?
Ой, любі батьки, це дуже важливо, як ви готуєте дитину до фотосесії. Дуже важливо, що ви їй кажете. Будь ласочка, кажіть їй тільки добрі слова. Кажіть дитині слова підтримки і кажіть, що Боже, який же він красивий у вас, що камера його любить, що він класно получається, що вам дуже важливі ці фотографії, тому що він змінюється дуже швидко і ви хочете залишити цей момент. Він завжди красивий, але він, ну, міняється з часом, і вам хочеться залишити цей момент. Підберіть йому одежу, щоб вона була не тільки красива, а й щоб дитина відчувала в ній себе прекрасно, щоб дитині подобалася ця одежа і вона була, ну, зручна. І це дуже важливо. Можливо, дайте декілька варіантів, щоб дитина обрала сама. Це, ну, прям 50% успіху, так? От одежа, да? Щоб була зручна, комфортна і красива для дитини. І найголовніше, коли дитина буде виходити, те щось вона одяглася, ви їй кажете: Боже, яка ти класна, яка ти красива, насолоджуйся, фотосесія в тебе буде з друзями, це час розваг, час ось показати себе. Дій, ти в мене зірочка, ти в мене зможеш все. І от четверте, це от самий головний пункт. Коли ви дивитесь альбом, відкриваєте і дивитесь на свою дитину, будь ласка, кажіть тільки, що Боже, як ти класно вийшла, як ти, коли відео дивитесь, як ти класно себе показала, як ти класно там пройшла, як ти класно сказала, що ти таке класно зробила. І постійно наголошуйте, захоплюйтесь своїми дітьми, що вони дуже стараються, вони такі зірочки, вони все роблять для того, щоб батьки ними захоплювались, щоб батьки ними гордилися. І ви ж, батьки, гордіться своїми дітьми і побачте, дивіться, які вони красиві.
І тоді точно все вдасться.
Так, так.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Щиро дякую.
Дякую вам. Дякую за запрошення.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». І в гостях у нас була фотографиня Ольга Луціва. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.